Перше, що я вас прошу, прошу, дорогі мої освітянські сонечки. Е, у нас сонечко навколо, у нас сонечко внутрішнє. Зафіксуйте для себе це сонечко. Будь-який папірець, будь-яке там ручку, ну що у вас є? Я думаю, ми всі арт, і у нас щось має бути. Намалюйте то сонечко, це я. Ну як, я для себе, це я сонечко, кожен з вас це я сонечко. І зафіксуйте собі, чим арт-терапія дозволяє вам світити. Якісь ваші якості, що прийде на думку. Неважливо. Простеньке, зробіть це три-п'ять хвилин, поки я вас буду трошки наливати ще, щоб вам було ще більше потрібно. Поки ви це малюєте сонечко, в пів уха можете слухати мене. Можливо, десь колись вам це знадобиться. А що я вам хочу трошки налити ще такого розумного вічного. Оскільки я поєдную арт-терапію і когнітивний підхід, і скажу чесно, в час, в часи цього коронавірусу дистанційки я більше перейшла на арт, тому що дистанційк, ой, тому що когнітивка дуже важко заходить. Але оці речі я хочу пояснити з когнітивного підходу. Наше мислення, ну тобто когнітивка, воно задається е, структурами, ну, нашим соціальним становищем. В залежності від того, в якому суспільстві ми живемо, або консервативному, або креативному, е, ми попадаємо в консервативному суспільстві в певний конструкт. Ну, це те, що ми мали за часів Радянського Союзу, система певних знань. І воно задавало нашу взаємодію, наше мислення. Зараз ми знаходимо в інш... знаходимося в іншому суспільстві, я зараз це покажу, креативному суспільству, і ми не, ми не маємо єдиного конструкта знань, в якому ми знаходимося. Ми маємо, ну, нашу спільну об'єктивність закладає взаємодія, взаємодія і те, що ми вибудовуємо в процесі спільної роботи. От те, що ми з вами сьогодні робимо, оце форсайт. Ну, форсайт – це бачення наперед. Ми вибудовуємо нашу співпрацю і в арт-терапії, і в освіті, і в роботі з людьми. І от за, за, за рахунок цього консенсусу ми створюємо нашу реальність і арт-терапевтичну, і освітянську, і педагогічну. Я сподіваюся, це зрозуміло. Чому так відбувається? Бо раніше ми існували в так званому спотсвіті, сталий, прогнозований, визначений, звичний, ну, стабільний світ або консервативне суспільство. Зараз ми перейшли у вукасвіт. Я не буду на цьому дуже докладно, бо це окрема тема і також улюблена тема моїх вебінарів з освітянами. Вукасвіт можете або погуглити, а я, або я вам дам посилання на ці самі вебінари. Це мінливий, невизначений, складний, амбівалентний.
І оскільки ми живемо в цьому вука-світі, ну, як Україна, ми живемо з дев'яносто першого року в цьому амбівалентному світі, ми не можемо взаємодіяти і освічувати, і наставляти старими шаблонами, тому що вука-світ – це взаємодія усвідомлених суб'єктів. Кожен з нас має бути творцем. І ми, коли ми обмінюємося своїми твореннями, ми вибудовуємо новий світ. Але в цьому я ману, я як викладач маю певну проблему, тому що мої студенти – педагоги, які були виховані, налаштовані в попередньому світі. І тобто це перебудувати від сталого способу передачі знань на вміння вибудовувати власний світ, ну, я не можу це зробити когнітивними методами, тому що коли я роблю когнітивку, автоматично включаються ті програми, які були закладені, і ми йдемо по тих траншейках, які вже були. Тому, чого я кажу, зараз я переходжу на арт більше і більше і більше, тому що арт включає цього внутрішнього творця, включає підсвідомо, включає майже автоматично. І після наших арт-терапевтичних сесій, ну, по-перше, я хочу показати, що для цього світу, можливо, ви всі чули про чотири Сі навички: критичне мислення, спілкування, співпраця, творчість, що це важливі навички. І оці сесії арт-терапії для ме-, мені допомагають е, всі ці навички активізувати саме в педагогів, бо педагоги не можуть їх передавати далі дітям, якщо вони не активізовані в них. Ну, тут єдине питання, яким чином це допомагає активізувати критичне мислення? Дуже просто, бо те, що про мій світ, те, що я виношу, або на папір, або там музикотерапія, або щось інше, це мій світ. І тільки я знаю, чи ну, там не можна нав'язати. Ми вже своїм відчуттям дуже критично ставилися до, до того, моє, не моє, згоден, не згоден. Тобто тут маніпулювання майже неможливе, воно дуже ускладнюється. І тому це критичне мислення як вміння відчувати саме своє, свої думки, свої відчуття, свої сенси і так далі, так далі. І яким чином ми це робимо? Я зараз не хочу наливати ще, показувати вам певні приклади з педагогами, як це працює. Я в чаті дам два посилання на два плейлисти. Перше – вебінари для педагогів, зараз я скрін на екрани зробила, друге в мене є сундучок технік. І там, і там, ви знаєте, дуже багато і вправ, не тільки арт-терапевтичних, бо в мене є арт-терапевтичні, є когнітивні, є травматерапія, те, чим я займаюся. Можливо, щось цікавеньке ви для себе знайдете, ну, якщо потрібно, особливо хто працює в освітянській сфері. По-друге, я буду рада співпраці, як казали всі інші колеги, тому що коли я слухала всіх інших, для мене це було в першу чергу натхнення і бажання взаємодії.
І ми дійшли найважливішого моменту. Ну, тут скрін, як ми працюємо з педагогами на цьому моменті. Зараз я виключаю користування екрану, і я б дуже хотіла, той, хто намалював, включіть на хвильку екран, щоб вас було видно, і покажіть свої сонечко просто, ну, щоб їх було видно, що ми всі з нашими сонечками. Хто може, хто малював. Я це заготовила, власне, сонечко, і в мене тут на першу було творчість, але коли я з вами розмовляла, я почула, що для мене це натхнення. Хтось готовий сонечко показати? Бачу, що ви дійсно такі, як мені потрібно. От зараз ви розумієте, як я відчуваю себе з моїми керівниками школ, як коли вони втомлені, коли вони посміхаються, але вони кажуть, не чіпайте нас, ми вже втомилися. Е, насправді сонечки малюють, і вулкани малюють, і дерева витинають, і все це роблять не відразу. Трошки треба розслабитися. Е, Тому бажаю вам розслаблення на наших майстер-класах, де ми будемо малювати, витинати, співати, рухатись, будь-яке різне. І дуже вдячна за сьогоднішню конференцію, попри те, що ми втоми-, втомились, попри те, що хочеться на вулицю, сонечко дійсно гарно, але мені дуже цікаво з вами, дуже приємно, і я сподіваюся, у нас ще будуть очні зустрічі. Дуже дякую. Я все.